Вітаю, сьогодні двадцять восьме лютого, ввожу вас в контекст. Зараз я буду розбирати коментарі на попередній пост. І так, почнемо. Значить, на розетці бачив відгук, що отримали акум з переплутаною полярністю і внаслідок згорівший E S C. Перше ніж робити такий вкид, було б добре, щоб автор дочитав відгук до кінця. А так, зараз це просто розповсюдження загальночатного срачу. Наступний коментар. При нестачі акумів Samsung та бажанні підняти капусти, вирішив хімію та фізику, влупив в свої збірки літокала, яких вагон на ринку, бо це непотріб по хорошій ціні.
Матюк.
Друзі, загалом це просто треш коментар. Ми не казали, що ніколи не робили батарей на літокалі. Робота по літокалах відбувалася наступним чином. Ми складали акумуляторну збірку, відправляли її на тест. Тим, кому вона була окей, було окей. А тим, кому була не окей, ми робили інші збірки з інших елементів. Важливим хорошим знаком є те, що тим, кому підійшли літокали, відправляють назад ось такі відгуки та відео. На цих відео вони знищують техніку та інші речі. Зараз зачитаю вам дослівний коментар. Пролетіли на батареях дванадцять кома дев'ять кілометра, пролетіли б ще півтора кілометра точно. Скрін з останнього зображення на дев'ять, на дванадцять і дев'ять кілометрів відправляю вам. Наступний коментар. З боку Hentai F P V було просте питання. Як так сталося, що купили Samsung, а отримали літокал? Ну і, власне, крім цього простого питання, було ще додатково розганяння срачу по всім чатам, куди, власне, тільки могли досягнутися руки. Відповідь на це була в попередньому пості. Я зараз скажу коротко, що Hentai F P V на зустрічі спеціальній було передано дві безкоштовні батареї для тестів, щоб вони їх протестували. Якщо все окей, взяли собі, а якщо не окей, повернули. До речі, цю безкоштовну батарею, яку вони тоді взяли, вони ще досі її не повернули. Серед того срачу всього, який нісся в чатах, була також і конструктивна критика. Але особливо мене збісив коментар, який стосувався пропелерів нашого виробництва. На секунду скажу те, що ми запустили в Україні локальне виготовлення пропелерів до F P V дронів в розмірі сім. Це є виробництво на тридцять тисяч комплектів, на тридцять тисяч дронів на місяць, і воно повністю локалізоване та знаходиться в Львівській області. На що би я хотів звернути увагу, що коментарі, котрі написані на емоціях, вони дуже далекі від конструктиву. Ті коментарі, де був конструктив, дякую вам, тому що саме завдяки ним продукт стає краще.